Спустошена земля руїни, принесені війною. Під час голодних післявоєнних років люди іноді могли дозволити собі їсти лише раз на день. Один хлопчик мав просто мрію. Він дуже хотів мати нові кросівки замість старих гумових калош. Він попросив нове взуття у матері, а вона була такою бідною, що у неї ледве вистачало коштів, щоб нагодувати своїх дітей. Якось їй навіть довелося покарати свого улюбленого сина, щоб він не випрошував у неї нові речі. Тієї ночі мати довго не могла заснути вона тихо плакала до ранку. Саме тоді хлопчик побачив найбільшу любов. У сльозах своєї матері. Розповсюдження тепла материнської любові. З тією ідеєю і з'явилася компанія NugaBest. Це компанія NugaBest. Історія NugaBest сповнена викликів та перемог. Подолання перешкод та бар'єрів. Діяльність компанії розпочалася в 2002 році в невеликій кімнаті. На той час у Кореї вже було 56 виробників масажного обладнання, і ніхто не очікував успіху 57-ї компанії Нугабест. Однак саме Нугабес стала тією компанією, котра перетнула кордони Кореї з впровадженням новітніх технологій. А також здобула прихильність і позицію лідера на світовому ринку. Місія Ногабест слугувати людству, любов'ю та турботою покращувати здоров'я кожного створила справжнє диво. З моменту заснування NugaBest виробляє продукцію першокласної якості, яка відповідає світовим стандартам. Не випадково компанія отримала винагороду експортну вежу в розмірі 70 мільйонів доларів, а також промисловий орден мідної вежі. Сьогодні якість продукції NugaBest є еталоном на світовому ринку охорони здоров'я. Для компанії немає незначних людей. Наша мета вислухати кожного. 이부한 기업가란 세상의 문제를 해결하는 리더이자핵심가가 되어야 합니다. 이부이부이 부분은 이 부분은 이 부분은 이부이부이부분이부이 부분은 가 부분은 이부분이이이 Нога Бест і сьогодні залишається вірною своєї мрії. Як подарувати нове життя, щоб люди якомога більше посміхалися? Відповідь знайдено за допомогою тепла. Високоточний процес виробництва базується на інноваціях, які створюють теплі технології. Вони оздоровлюють не тільки тіло, але й наповнюють теплом відносини між людьми. Компанія створює якісну продукцію, запобігаючи найменшому браку на виробничих лініях. Тепло, подароване Нуга уособлює любов до своїх клієнтів та до всього людства. Висококваліфіковані фахівці щорічно створюють нові продукти, адже вони прагнуть створити щасливий світ. Ми хотіли дати людям здоров'я та щастя і нарешті досягли успіху. NUGABEST – улюблена компанія не тільки в південній Кореї, але й в багатьох країнах на планеті. Почуття гордості пов'язане з виходом на світову арену, змушує серце Нугабест битися. А почуття обов'язку дозволяє компанії знову і знову втілювати свою мрію в реальність. Нугабест не зупиняється. Не зупиняється на досягнутому і пропонує унікальну якість продуктів та послуг, які люблять у всьому світі. Таким чином. Компанія впливає на життя людей у багатьох куточках земної кулі. Корпорація НугаБест в Циндао. Завод Циндао це форпост китайського ринку. Навіть у Китаї, на батьківщині східної медицини, де живуть майже півтора мільярда людей. Нугабест став символом культури здоров'я та здорового способу життя. Цінності світового бренду Нугабест є важливими у всьому світі. Можливості оздоровлення приховані в улюблених продуктах це прояв нашої щирої любові до людей. Перед брендом Нугабест народи різних культур та цивілізацій об'єднуються. Нугабст відкриває нові перспективи та горизонти. Нугабест. Дає сміливість крокувати в майбутнє і не боятися викликів завтрашнього дня. Отже, разом з «Нугабест» світ стає кращим. Щорічно в Кореї відбувається глобальна конференція Нуга фестиваль любителів Нуга Бест. Це час, коли люди різних національностей та культур діляться любов'ю та дружбою одне з одним, стають однією командою завдяки NugaBest. Компанія завжди контролює якість виготовленої продукції. Безперервні дослідження та розробки є запорукою успіху NugaBest у виконанні своєї місії нести здоров'я всьому людству. Ми шукаємо найсучасніші технології та методи, які забезпечують комфорт душі та тіла. Поки нугабе стиснує, ця робота не зупиниться. Компанія йде в ногу з часом, розробляючи новітні матеріали. Унікальний матеріал турмані створюється шляхом переробки природних мінералів турмаліну, ельвану, вулканічних порід та Германію, що випромінюють інфрачервоні промені та аніони. Ключові технології, що використовуються у всіх продуктах Нугабест, визнані технологіями майбутнього. Компанія Nugabest співпрацюючи з міжнародним науково-дослідним центром Фраунгофера, Значно покращила якість запатентованого турманію, представивши новинку наноалмазний турманій. Ініціатива Нугабест зробити життя людей здоровішим і щасливішим за допомогою теплих технологій об'єднує однодумців у всьому світі. Нугабест не боїться викликів і змін, завойовуючи нові ринки, щоб якомога більше людей могли ознайомитися з продукцією. Турсія – косметика компанії Нугабест є брендом, що об'єднує продукти для краси, в склад яких входить турмалін та колагена акації. Цей бренд приваблює всіх, хто мріє про здорову красу. Завтра ви повинні стати щасливішими ніж сьогодні. Нугабст хоче завжди бути поруч з вами на шляху до цього щастя. Поки ваша історія триває, Нугабест зробить усе можливе, щоб у світі стало жити тепліше. Ім'я, яке яскраво світить на світовій арені. Приносить тепло та любов, дає людям здоров'я та щастя. Це ім'я Нугабест.